Тут я скажу, да? У нас просто ж Зеленський в своєму зверненні, ото гідність або роздвигайте Або Єрмак, да?
Або Єрмак.
Він сказав, що, ну, важка зима, да, нас чекає. Ну, фактично, знаєш, так трохи так звучало, що типа, ну, нас жде якась хамбець, тому може здатись, да, от виникало. Ну, я це бачив, як так думка полізла. Спеціально поговорив з енергетиками і з будівельниками, які роблять там захисти. Ризик того, що ми грохнемося в блекаут, ну, в тотальний блекаут, коли виключено там все, мінімальний. Тобто зиму ми пройдемо, можливо, буде навіть трохи жорстче навіть, чим зараз, ну, коли світло там, умовно, там 12 годин є, Ну, 12 годин світло є, 12 годин нема, але це ми проходимо.
Споживання зросте, да.
Головне, що працюють каналізаційні насосні станції, і Київ не потоне в лайні. Ну, це найважливіше, до речі, от з точки зору комуналки. Опалення. Чи втримає Київ опалення? Ну, тут момент цікавий, але, скажімо так, шанси є, ну, на те, що у нас не промерзнуть труби і не доведеться, ну, зливати в багатоквартирних будинках воду з батарей, щоб вони не полопались і будинки, ну, залишились живі. Шанс дуже високий. Тому, скажімо так, це мене запевняли енергетики ще раз і будівельники. Готувались, ну, кілька років оце ж все-таки щось робилось, і воно працює. Але може бути жорстко, але не катастрофа. Тому ультимативності в тому, що ми важку зиму не пройдемо, я маю на увазі як Київ, центральний регіон і західний регіон, ну, де найбільше людей зараз живе, високий. Чи буде складно прифронтовим? От Харкову, там, да, буде дуже. І от, умовно кажучи, от харків'ян, там, чернігівців, да, сумчан, ну, варто б задуматись, да, куди ви зможете переїхати, ну, якщо що. Бо там рашисти виносять от реально, от буквально все підряд. Тому по енергетиці от ситуація така, я не вірю, що я це зараз говорю, але як Зеленський, да? Ситуація тяжела, вона контролюема. <laughs> Ну, тому.